Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай.
Теця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.
Зійди сонце свободи над моїм втомленим містом і понесуть темні води рештки ворожого війська. І матері витруть сльози, вернеться воїн додому, переживемо всі грози за нашу волю й свободу.
Завдяки волонтерській діяльності ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям боротися з ворогом.
Щиро вдячні за волонтерську допомогу для нашого дивізіону, яка надійшла до нас завдяки гімназії дев'яносто два міста Запоріжжя. Ваша турбота допомагає нам отримати перемогу. Величезна подяка запорізьким козакам, міській громадській організації «Козацький кош» Запоріжжя. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо щиро подякувати Запорізькій гімназії номер дев'яносто два, а також міській громаді організації «Козацький кош Запоріжжя» за ту неоціненну допомогу, яку у такий складний час ви надаєте до Збройних сил України. Від себе хочу додати, що ми робимо все можливе, аби захистити нашу державу від російських загарбників. І така згуртованість і допомога громадян суттєво наближає нашу перемогу.
Слава Україні! Героям слава!
Вдячні працівникам дев'яносто другої гімназії міста Запоріжжя за надану маскувальну сітку. Сподіваємось виправдати ваші старання в боротьбі з агресором.
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро вдячні за волонтерську допомогу для нашого дивізіону, яка надійшла до нас завдяки працівникам дев'яносто другої гімназії міста Запоріжжя. Дякуючи вашій турботі, ми отримали необхідні засоби, які допомагають отримати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Разом переможемо війну!
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.